Гадості не писать, я предупреждаю це сразу. Прям сразу.
А чого гадості? Ти схожа на хороший красивий гриб.
Головне, щоб ти не була як дождевик, щоб не вистрілював в виді пісюна.
Ой-ой.
Да, не, знаєте, знаєте, є такий е, гриб?
Ладно. Н- Нет, я...
А у нас, а у нас був
Ні?
н- Нет.
сьогодні пісюн на баклажані, Ліз, куди ти діла?
Блин, девки, що ви мені портите тут видосики своїми <laughs> причандалами?
Погребі.
Хватит!
Женя, знаєте, є гриб дождевик?
Хватит!
Юля, это жизнь.
Він вистрілює, я вам розказую, значить, є дождевик, яйцо, гриб. Дуже полезне, дуже класне, росте в Карпатах, у нас в лісах теж, хто шукає, той знайде.
Угу.
Такий, значить, він як яйцо.
Отакий.
І отакий.
<laughs>
І коли він дозріває, він отак вистрілює, я вам кажу, в виді, в виді полового органа, він вистрілює і він воняє так, що на нього всі мухи збігаються, і так лісники знаходять цей гриб, тому що він вонючий
А.
А зачем лесникам цей вонючий гриб?
і він дуже смачний, именно оце яйцо, коли воно, коли воно этот, воно похоже на редьку, на огурчик.
Извращение яке.
І його їдять сирим, прямо в лісу, грязним.
Короче, девочки, у нас баран на сонці печеться.
Да, пошли.
Пошли, все, короче, хватит з цими грибами. У нас сьогодні не гриби, у нас баранина.
Правда, серйозно, клянусь. А ще дівчата, кстати, в Карпатах, вони нам
Все, хорош.